Луцьк у скорботі. Рідні, близькі, друзі, колеги і знайомі прийшли провести в останню дорогу полеглого захисника Володимира Закреву. Герой провоював зовсім недовго і загинув за Україну у Курській області.
Йому назавжди 35 років. Кафедральний собор Святої Трійці ледь вмістив усіх охочих віддати останню шану полеглому герою Володимиру Закреві. Та найбільша втрата болить найріднішим – мамі, дружині, двом дітям й іншим родичам.
Дуже веселий, дуже любив жити, любив проводити час на природі, любив своїх дітей, дружину, маму. На жаль, пробув на навчанні лише місяць і буквально 2 тижні і загинув. На жаль. Він працював на складі, дуже любив рибалку, дуже любив в ліс, по гриби ходити, дуже любив природу. Сам по собі добряк, дуже веселий, дуже веселий завжди, позитивний.
Захисник поліг за Україну 30 серпня, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Погребки Курської області. Друзі, знайомі, односельчани пригадують про Володимира Закреву лиш хороше.
Дуже файний хлопець, <laughs> все время працював. Мамі в селі допомагав.
Я з Вовою дружила, ми з одного села, ми з ним хрестили дитину, він був дуже хороший, ми його дуже всі любили, він був позитивний і завжди, завжди такий активний, завжди добрий, завжди хотів зі всіма спілкуватися, дружити. Я щиро співчуваю його родині, мамі особливо, бо це невимовний біль. Я не знаю, як вони мають це пережити. Я їм не рідна, але дуже щиро співчуваю.
В останню дорогу героя Володимира Закреву проводжали всією громадою.
У нас часом виникає запитання, а скільки то ще буде? Ми вже хочемо перемоги, ми вже втомилися. Втомилися не тільки плакати і ридати, а втомилися чути війна, війна, повітряна тривога. Коли вже це все скінчиться? Ви знаєте, залежить це від наших воїнів-захисників. Але не тільки, але залежить і від нас, тому що повинна бути і наша підтримка по відношенню до них. Як ми можемо завдячити тому воїну-герою, який боронить нашу Україну? Звичайно, що своєю вдякою і своєю молитвою за їх героїчний вчинок.
Провели в останній путь ще одного нашого героя. Героя, який загинув в Курській області Російської Федерації, і, на превеликий жаль, такі дні, коли ми проважаємо наших героїв, вони Нагадують нам про ціну, яку Україна платить за присутність України в Курській області, за наступ України на Курську область. І ми повинні про це пам'ятати, і ми повинні пам'ятати, що ми повинні завжди підтримувати, допомагати нашим військовим для того, щоб вони відчували, що їх підтримують, їм допомагають і їх чекають удома. Вічна пам'ять, честь і шана нашому герою, щире співчуття рідним і близьким.
Свій останній спочинок герой Володимир Закрева знайшов на кладовищі рідного села Навіз. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.